20 хвилин і дивіться, яка в мене смакота і красота. Одні ж я приготувала з сосискою, а другі з сиром. Відварила картоплю, добре її зцідила, рідини не залишала. Додала я сюди кусочок масла, сіль, перчик за смаком і ось так добре її розтовкую. Вафлі у мене звичайні круглі, також можна взяти квадратні. Квадратні ще ліпше, ліпше будуть закручуватись. На вафлю викладаю гаряче картопляне пюре. Далі сосиска і ось так закручую. Притискую тут кінці. І виходить ось такий гарний рулетик. Сир я порізала на такі грубші смужки, інколи ж лишається картопляне пюре. І ти ж не знаєш, що з ним зробити. Вафлі завжди вдома є. Сосиска, ковбаса або сир теж. Слухайте, пару хвилин і така закуска-перекуска. Діти таке просто обожнюють. Пательня з олією у мене гріється. Два яйця, трішки молока, дрібка солі, я так все збила. Острим ножем нарізаю рулетики. Ось такі вони. Мілка, тобі більш нема де лягти. Оце б що б я не знімала, що б я не готувала. Оце ляже моя красуня біля плити і буде лежати. Так гарно вона в мене підросла, така вже розумнічка така. Кожен шматочок вмочую в яйце, викладаю в пательню і обсмажую з двох сторін. Вони дуже швидко обсмажуються. Тут же ж все готове. Ви тільки подивіться, яка ж це смакота. Обов'язково приготуйте, обов'язково. Ну це дуже смачно. Дівчата, тільки не сваритись. Марусь, ти не любиш її, да? Маруся. І не помиритесь, да? Не хочеш, і ти не хочеш. Все, втекла твоя Маруська. Мілась. Втекла, ти перемогла. Молодець. Це її улюблені іграшки. Мене чуєш? Розумашка ти моя. <laughs> Ти мій кадр малий, чесне слово.